На Київщині відбулися військові навчання бригади швидкого реагування Нацгвардії. Створили її 2 роки тому. Військовики розповідають, до підрозділу відбирають тільки найкращих. В середньому конкурс проходять 7 людей з сотні. Незабаром ці бійці вирушать до зони АТО. Як готувалися, бачив Олексій Гомон.
Браво 1 залишити сюрпризи на займані позиції, відійти до основних сил. Браво 2, 3 організовуй прикриття, я маяк, прийом.
Так під час бою працює військовий штаб, який координує дії бригади швидкого реагування. До його складу входить близько 10 чоловік. Кожен відповідає за свою галузь.
Двохсотих маємо 3, на жаль, трьохсотих 8, 3 тяжких поранених. Доктор, почули?
Військові розповідають, працюють за прикладом НАТО. Накази кожному батальйону під час бою віддає окремий штаб.
Іде гібридна війна. Війна в основному ведеться малими підрозділами, рота, максимум батальйон. Відповідно, збільшення ефективності органів управління безпосередньо на самих низах, да, тактичних, надає можливість більш ефективно як планувати бойові дії, так і ефективно управляти діями.
А в той час батальйон, керуючись наказами зі штабу, виконує бойове завдання. Сьогодні це стримання ворога в обороні. Після того, як перша лінія оборони розпочала активну фазу бойових дій, ці БТРи разом із танками почнуть атакувати ворога з флангу.
Ну, саме такий піхотний сценарій часто буває. При такій кучності вогню, я думаю, що противник в будь-якому випадку відступив би. Тобто був захід з флангу, зайшли танки, ну, бачачи танки, противник завжди відступає. Ну, от, причому танки прикривались піхотою, ну, все, ну, в даному випадку все було на відмінно.
А от старший лейтенант Ігор Варчук, який з 2014-го воював у складі різних добровольчих батальйонів, розповідає, в реальних бойових умовах усе дедалі складніше.
Зараз ми відпрацьовували стандартну атаку піхотного з'єднання, там, механізованого. Ну, противник не болван, він не буде йти чітко в лоб, буде завжди обходити, завжди шукати слабі місця, бити в слабі місця концентрованими ударами. Буде застосовувати артилерію.
Серед нових розробок, які використовують бійці бригади, програмний комплекс «Артос», вироблений в Україні. За допомогою цього пристрою націлити гармату можна в 5 разів швидше, розповідають військові.
Цей пристрій дуже легкий і простий. Тобто нам не треба вже калькулятори, блокноти, ручки, сидіти висчитувати, це займає дуже багато часу. А тут одразу комп'ютер посчитав, на табло висвітив собі. Ну, це займе 30 секунд. Раніше хвилини 2-3.
Такі навчання батальйон швидкого реагування проводить регулярно, щонайменше раз на 2 місяці. До зони АТО ця бригада вирушить найближчим часом, коли саме не кажуть. Секретна інформація. Олексій Гомон, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.